Пожежа на складі спалахнула о 10 ранку. На відео видно, як червоне полум'я безжалісно охоплює будівлю. З третього поверху вогонь вмить перекинувся на четвертий.
Звісно, сильно. Воно зараз загорілося одно вікно там, а потім скрізь позагоралося.
На складі зберігалися тонни лікарських засобів, у складі яких є спирт. Працівники, які першими побачили пожежу, вже нічим не могли зарадити, адже полум'я швидко розповсюджувалося.
Ускладнилось тим, що перекриття е, там іде м- металеве, от, воно е, з- під дією температури нагрілося, прогнулося і провалилося. Є, з- ну, була загроза е, особовому складу, тому е, особовий склад всередину не заходив.
Рятувальники довго не могли підключитися до води, адже на території не було пожежних гідрантів. У тих, що знайшли на вулиці, виявився слабкий тиск, тож довелося викликати на місце пожежі ще й комунальників.
Підрозділи почали використовувати гідранти, які знаходяться на вулиці, от, по- прокладати магістральні лінії до місця пожежі.
Майже 5 годин 90 рятувальників боролися з вогнем. Що стало причиною займання, ще невідомо, проте власники фармпідприємства вже мають свої версії.
Никто не мог подпалить, э, скорее всего, замыкание в проводке. Убытков, но я думаю, не знаю, миллионов 10 точно.
Окрім складського приміщення, згоріла й частина офісу компанії. Та, на щастя, ніхто з співробітників не постраждав.